Вітаю гостей каналу "Будинок Мрії". Сьогодні на огляді в нас незвичайний будинок. Це найдорожчий будинок Черкащини на сьогоднішній день. Дім знаходиться в мальовничому селі Сокирна біля річки Дніпро. Це на північ від міста Черкаси по дорозі до Канєва. Населення села складає лише сто дев'яносто дев'ять мешканців. Додивіться відео до кінця, щоб дізнатися, скільки ж коштує найдорожчий будинок регіону. В моїх відео ви можете підібрати собі житло, яке підходить саме вам. Тому підпишіться зараз на канал, щоб і надалі переглядати свіжі відео будинків. Ще за радянських часів у селі на березі Дніпра були санаторії відпочинку та бази відпочинку. Після двохтисячних років одного з них, найбільшого, реставрували і назвали «Перлина Резорт». Сам будинок розташований на просторій ділянці в закритому елітному комплексі «Агрокаскад». На ділянці також є гараж на декілька автомобілів. Будинок продається з меблями, технікою, декором. Бонусом буде човен та обладнаний елінг. На території розташована двоповерхова баня з зоною відпочинку та терасою. Загальна площа ділянки двадцять соток, площа будинку триста метрів квадратних, це сім повноцінних великих кімнат. Для отримання всієї необхідної інформації щодо цього будинку звертайтеся безпосередньо до продавця. Посилання на оголошення розміщене в закріпленому коментарі. Якщо вам сподобався мій відеоогляд, підписуйтесь на канал та натискайте дзвіночок для отримання першими інформацію про цікаві будинки. А якщо у вас є житло для продажу, доступне по ціні, звертайтеся, і я безкоштовно організую відеоогляд вашого об'єкту на каналі. Також дивіться інші відеогляди будинків на нашому каналі. Дивіться та вибирайте, що для вас найкраще підходить. Можливо, саме цей будинок є будинком вашої мрії. Дякую вам та до нових зустрічей!